Моя одна з цілей впровадження CRM була в тому, щоб передати всю цю операційну роботу адміністраторам, щоб вийти з операційної роботи, бо в основному це все було на мені. І я розуміла, що я не можу цього зробити, я не можу це передати менеджерам, адміністраторам, тому що в тому вигляді, як воно все було, це було все десь в моїй голові, в моїх блокнотиках та на різних різних там Google дисках чи документах. Неможливо це все передати. Тому моя ціль була така, що я все це хочу отак згрупувати, подати і далі просто передати доступ адміністратору, який приходить вже на досить зручне керування, так, бо зараз все це зручно, швидко, і це спокійно може робити хтось інший, а керівник може собі звільнити оцю роботу. Ну, зараз ми, власне, на тому, що в процесі передачі от цього адміністрування, і це стало можливо в тому числі завдяки платформі.